Храм святого архистратига Михаїла збудований в Печеніжині на місці давньої святині, яка була знищена під час Другої світової війни. Її макет і зараз можна побачити у місцевому музеї.
Під час Другої світової війни було знищено десь в сорок четвертому році, напевно, дев'ятнадцятого двадцятого століття. Е, і вона згоріла, її вдарила бомба сюди, і згоріла церква була ця. І тоді вже, коли відлига, коли наша церква вийшла з катакомбів, греко-католицька церква вийшла, в дев'яностих роках почалися, навіть на початку дев'яностих почалися розмови для того, аби відбудувати нашу церкву, тут греко-католицьку.
Будівництво храму тривало сім років, однак богослужіння йшли навіть під час будівництва. Доклалася до створення храму практично вся громада, а колишній священник Андрій Квартюк посприяв у встановленні двох дзвонів, яких привезли із Польщі. Третій, до слова, зберігся із часів Другої світової війни. Наразі настоятелем храму є отець Ігор Андрусяк.
Цей храм є таким центром Гуцульщини, досить гарним храмом, цікавим, мені тут дуже подобається. Співпраця дуже гарна йде з людьми, з хористами, займаюся також дітьми. Від того часу, як, знаєте, трошки, кажу, входить, входжу в то, в то русло праці, служіння Господу Богу цим людям. Надіюся, що люди сприймають моє служіння, також би хотілося, щоб була також віддача від людей і також від мене особисто.
Оксана Сметанюк, прихожанка із перших днів створення церкви, тішиться, що святиня об'єднує людей.
Тішуся тим, що Бог посилає нам таких священників, які дійсно ведуть парафію до Бога. Багато є в нас організацій духовних, є апостольство доброї смерті, є апостольство молитви озвучене святішим серцем, братство тверезості. Наймолодше, наймолодше братство теперішнє засновано рік якраз тому, це матерів молитві. Тепер тішуся тим, що у нас вже два хори є.
Приїхав на свята і керівник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви владика Василь.
Такий гарний Печеніжин. Бачите, яких, яке маєте гарних, гарну молодь. Її треба плекати, любити, леліяти, ростити. Дівчата, вам доброї долі.
З нагоди святкувань чвертьстолітнього ювілею у церкві відбувся святковий концерт. З Печеніжина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».